9 лютого відзначають день стоматолога. Сьогодні процедури пов'язані з білим халатом та зручним кріслом звучні для будь-якого мешканця цивілізованої держави. І навіть найбільш новітні засоби домашнього догляду за ротовою порожниною не вбережуть від, від відвідання кабінету дандиста. Многі люди свято вірять, то що зубна паста може вирішити від всіх проблем. Так, да, звісно, зубна паста це немаловажний факт, це дуже хороший. ухода, это средство для гигиены полости рта, для профилактики, возможно, но никак она, зубная паста, не является э, препаратом от всей болезней стоматологической. да, то есть это неправильное мышление, поэтому самое главное, что бы я хотел порекомендовать нашим пациентам, необходимо обязательно дважды в год появляться к доктору-стоматологу для профосмотра. І все, і всі проблеми ми ріши. Анатолій Костенко, стоматолог зі стажем. За довгі роки практики він надав кваліфіковану допомогу багатьом зміївчанам. Іван Никифорович їздить до свого улюбленого дантиста за десятки кілометрів. Сам з лиману говорить тут до пацієнтів ставляться дуже чуйно обслуговування на вищому рівні. Нравиться обслуговування, відношення, ну, такому старику, як я, я всього на всі. 16 плюс 70. Клініка стоматолог існує вже більше 20 років. З самого початку була створена як комунальне підприємство і зовсім нещодавно реорганізована в приватну клініку. Анатолію Васильовичу вдалося зберегти професійний лікарський колектив закладу. Мені вдалося на перехідному періоді з комунальної форми власності вчасно, да сохранити основне. Я завжди так говорив і буду говорити, Зберігати трудовий колектив. Это те профессионалы, с которыми я уже работаю не один год, да, это те люди, которых я знаю, я знаю их возможности, я знаю их э, профессиональный уровень, да, я знаю их человеческие качества, и мне приятно с этими людьми работать. Э, это доктора и зубные техники, это медсестры и младший медицинский персонал, это бухгалтера, то есть это все те люди, с которыми я работал десятилетия. Сейчас мы э, охватываем более широкий спектр услуг, да, это, <клёх> Протезирование всех видов сложности, да? это и протезирование на имплантах, это и съемное протезирование с применением мягких пластмасс, с применением ацеталя, это и металлокерамические протезы. Да? Вот сейчас совсем недавно, скажем так, если можно так выразиться, в моду вошло да? протезирование так называемой безметалловой керамики на основе оксида циркония. Очень качественный, высокоэстетичный вид протезирования, да? то есть это мы тоже делаем. 9 лютого відзначається ще як день святої Аполонії Олександрійської, яка вважається покровителькою лікарів-дантистів. За повір'ям саме до цього античного образу люди звертались, щоб полегшити зубний біль. Сучасні ж стоматологічні технології дозволяють зробити будь-яку процедуру безболісною. Сучасні методи в стоматології дозволяють зробити всі процедури безболісно, то качественно, доступно, Правильно об'ясніть бальному. То нужно не бояться стоматологов, стоматологии вообще. От і можна правильно подобрати анестезію. Зараз клініка стоматолог знаходиться в приміщенні колишньої молочної кухні зміївської поліклініки за адресою, яку ви бачите на екрані. Але вже в цьому році планується переїзд до більш новітньої споруди, теж в центрі Змієва. Лікарі клініки стоматолог запрошують всіх бажаючих на профілактичний огляд а в своє професійне свято приймають щирі слова. Привітань хочу поздравити всіх колег. стоматологов всех тех людей которые имеют отношение к стоматологии я хочу им пожелать конечно же прежде всего здоровья именно доктор должен своим здоровым образом жизни э, показывать добрый пример пациентам да ну а самое главное что я хочу пожелать докторам да это твердые руки и холодного рассудка именно вот эти вот две вещи я считаю они являются залогом профессионализма поэтому именно этого я им желаю